У тридцять сьомій полтавській школі щодня на уроках трудового навчання, на перервах, а то й після занять учні власноруч виготовляють маскувальні сітки для українських бійців.
Цю сітку ми хочемо використати на весну, як вже зійде сніг, і ця сітка їм все одно знадобиться. Процес виготов... виготовляння цієї сітки не дуже складний, тут не дуже всього потрібно, шматочки тканини та комбінувати їх по кольору.
Для, для людини найголовніше це життя. Це життя наші воєнні, воєнні пробують нам допомогти, його спасти. Вони воюють для того, щоб ми жили вільною державою.
З тяжкими пораненнями повернулися з війни близькі родичі шестикласниць Дарини й Аліни. Вони не хочуть, аби така доля спіткала й інших українських вояків. Дівчатка розуміють, нашим військовим такий захист вкрай потрібний.
Він їхав на машині, і біля машини впала бомба, і машина підірвалася, він єлі спасся, і він лежав у больниці з осколками в голові. Їх досі не витягли. З учнями нашого класу, і не тільки я робила, в нас півкласа робило. Нам дуже подобалось, ми хотіли допомогти.
Це вже друга маскувальна сітка, зроблена руками учнів тридцять сьомої школи.
Перша сітка плелася протягом двох тижнів, діти вчилися, і вона величезна за розміром, відповідно до того, що замовляли, десь близько десяти на дванадцять метрів. Всі стрічечки, які на цій сітці, це виготовляли, різали діти всіх шкіл міста Полтави і звозили сюди.
Школярі вже сплели близько десяти метрів маскувальної сітки. Юним волонтерам допомагає практично вся школа. Вчителі та керівництво навчального закладу усіляко сприяють учням. Закінчити роботу планують до кінця тижня.
Діти, які працюють над виготовленням сітки, це діти, в яких серце патріотичне. Вони добровільно роблять цю справу. Не всі. Є такі дітки не з великої, а ці діти, що тут, вони дуже з великою охотою, вони люблять Україну, вони для неї стараються.
Невдовзі освітяни зі своїми вихованцями планують зайнятися виготовленням зимової маскувальної сітки. Таку вже розпочали плести у Полтавському навчально-виховному комплексі номер шістнадцять.